Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора ми пройшли серединну точку коридору затемнень, половину, залишили все, все, що нас обмежує, все погане, всі свої е, залежності, все, що нас тримає, не дає розвиватися, і все. І починаємо з легкістю рухатись до сонячного затемнення. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Дві, хочеш дві карти. Два старших аркана. Нехай буде дві. Що в нас? Справедливість і колісниця. Тобто день буде сьогодні мега важливий, бо два старших аркана попросилося. Колісниця – це дорога, зміна локацій, переїзд, поїздки, швидкість, коли ми... Це така може бути метушня, справи, коли ми багато їздимо, багато ходимо, всюди потрібно встигнути. Ну і колісниця – це успіх при умові, що ми беремо відповідальність, кермування своєю долею на себе. Не чекаємо, що хтось за нас подумає, хтось нам підкаже, хтось за нас зробить, а беремо і робимо. Отак як авто... сідаємо ми за кермо, і ми розуміємо наш маршрут. Ми розуміємо, куди ми їдемо, де ми зупиняємося. Так і в житті колісниця працює. Коли ми розуміємо, що ми хочемо, який в нас маршрут, які зупинки, з якою швидкістю ми де їдемо, на, на яких кусочках свого життя, на яких проміжках і з якою швидкістю ми їдемо. Тобто, коли ми контролюємо процес, тоді ми досягаємо цілі. Це наша рішучість, це наші амбіції, це наша сила волі, контроль себе, ситуації, самодисципліна, зосередженість і кінцева зупинка, результат, успішний результат. Тож, обережно за кермом, не перевищуйте швидкість, тому що по колісниці дуже важко контролювати швидкість, тому що постійно хочеться пришвидшитися. Це також автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем. І справедливість, дотримуйтесь закону, чесності, порядку, особливо якщо стосується там купівлі, продажу, ремонту автомобілів. Будьте, будьте уважні, будьте чесні, можливо, це, ну, і справедливість – це державні установи.
Ви, можливо, оформляєте автомобіль, так, купівля-продаж. Можливо, ви на автомобілі поспішаєте якраз, по, їздите по державних установах, щоб встигнути, тому що вам треба і там, і там, і там. Або це люди, які надають ясності, адвокати, юристи, і також от ви, вам треба все швидко. І автомобіль ремонтувати чи оформити, і встигнути в якусь державну установу, чи встигнути на консультацію до адвоката, чи на суд. Ну що ж, поєднуйте колісницю і справедливість, але ну, будьте уважні, не поспішайте по справедливості, уважні будьте до документів, до договору, який, якщо ви підписуєте. Не поспішайте, бо колісниця буде постійно нас пришвидшувати. Ну і справедливість – це кармічна карта, це є наслідки наших попередніх дій. Кармічні карти – це завжди бумеранг і наслідки наших попередніх дій. Ми отримуємо на те, на що ми заслужили. На дні колоди королева посохів, доросла жінка стихії вогонь, Овен, лев, стрілець. Яким чином вона пов'язана з справедливістю і колісницею, вже підставляйте. Можливо, це ваша мама, бабуся, керівник на роботі, який дала, вона дала вам завдання, і ви їздите на автомобілі, вирішуєте справи, складаєте угоду, можливо, ви перевіряєте щось. А можливо, це от енергія така ваша вогняна дії, коли потрібно все встигнути, прикласти максимум зусиль, отут, де ви ходите по тих державних установах, з швидкістю потрібно мати силу, все встигнути. А можливо, це сила натиснути десь, відстояти щось своє, своє бачення, свою, свої переконання, довести комусь своє бачення, своє переконання. Ну, пам'ятайте, що вогонь – це дія, і вогонь – це е, коли ми контролюйте свій, свій вогонь, тому що дуже легко розізлитися, вийти з себе.
Особливо, коли є ще колісниця, коли є швидкість, коли ми хочемо все встигнути, а щось іде не за планом. Тоді дуже легко, верніше важко контролювати цей вогонь, який дуже швидко розгорається по колісниці. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Допоможе десятка мечів. Етап, який закінчується. Ваше виснаження, ваше от таке відчуття чи роль жертви, коли вас ображають, коли ви втомлюєтесь, коли вас навантажують забагато інформації, забагато. Ну, тобто кожен рахує за потрібно е, сказати все, що вам думає, не питаючи вас, потрібно вам це, не потрібно. Нагружають вас інформацією, також непотрібною вам. І от колісниця і справедливість допоможуть вам вийти, тому що ви не заслуговуєте бути в ролі жертви, ви чесна і порядна людина, тому досить, щоб ви, досить дозволяти витирати об себе ноги. Ви перебували в глухому куті, ви е, відчували жорстокість до себе. І от саме сьогодні ви вийдете з цього стану, тому що ну все, досить. Ви заслужили інше ставлення, інше життя, інше відношення. І от колісниця вас винесе з швидкістю, тому що все досить. Закінчиться ось такий важкий етап, ну, в чому він заключався для вас? Підставляйте вже, в чому була важкість. Ви не могли дати відсіч, ви не, ви не мали сили, тому що було забагато всього. То сьогодні цей етап закінчиться. Ви підніметесь і зрозумієте, куди рухатися далі. Колісниця вам вкаже ваш напрямок. Ну, але ви пам'ятаєте, що так ви повинні хотіти самі цього. Ви повинні самі розуміти, що досить, я встаю і рухаюся. Хоч кудись. Не чекаєте, що вас піднімуть, пожаліють, а все залежить від вас самих. Тому що ви вже дійшли до, до межі. Що нам буде заважати?
Дорога. Шістка мечів. Рух далі. Ну, колісниця, вона і є дорога. Рух, швидкість, переміщення. Ну, і, можливо, фізично буде ще важко, тому що все ж таки десятка мечів – це виснаження, втома. І отака швидкість, динаміка сьогодні, сьогоднішні, сьогоднішня динаміка. І коли потрібно всюди встигнути, ви втомитеся від такого, від швидкості, від що всюди потрібно бути одночасно сьогодні. Від інформації, можливо, втомитеся. Тому що ви ще до кінця не оговталися від цього стану, а тут вже колісниця навалилася, вже потрібно бути всюди і одразу, і все встигнути, і встигати, і багато справ, і їздити. Ну що ж, ми заховаємо дорогу під колісницю, щоб вона полегшила, облегшила. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, продуктивного, цікавого, тому що, ну, насправді, як все гарно організувати правильно, то можна по, по таких картах все вирішити, все встигнути. І всі справи вирішити, і контракти підписати, і занести чи отримати документи всюди. Тобто всі пункти виконати. Головне – самодисципліна і зосередженість. Контролювати себе, свої емоції, свою швидкість, і все, ви все встигнете, все зробите. Справедливість на вашому боці сьогодні. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Все буде сьогодні в нас гаразд. Дякую, що ви в мене є. Ну що ж, почуємось ще, па-па.